Ще раз добрий день. Дивлячись вже цю запис, я розумію, що ви побачили попередній запис, де ми говорили про трансцендентальну медитацію. Це була вступна лекція цієї техніки. Зараз я би хотів розказати другий крок навчання, це є підготовча лекція, де я розкажу деталі практики. Тому, напевно, я для того, щоб було наглядніше, спробую використати от зображення, про яке ви вже бачили в попередній лекції, де ми зображаємо структуру нашої свідомості як структуру океану, де є поверхнева частина, поверхнева та звична частина, де ми з вами знаходимося, це є наша усвідомлююча частина, ну і вона, як правило, десь це складає п'ять відсотків того потенціалу, який ми в житті використовуємо. Решта – це є підсвідома частина, і от глибоко десь там скрита всередині це є чиста свідомість. Це той безмежний резервуар енергії, знань, це та область, яка є основою для появи думок. І от як імпульс, який зароджується з того глибинного рівня нашої свідомості, рухаючись на більш поверхневі рівні нашої свідомості, сприймається вже нашим усвідомленням як конкретно сформована думка. І в попередній лекції ми говорили, що принцип роботи цієї медитації заключається в тому, що ми рухаємося в зворотньому напрямку думки, тобто просто туди ж само, звідки думка бере свій початок. І ця область, звідки думка бере початок, і є тим безмежним резервуаром енергії. Таким чином, думка для нас є таким зв'язуючим містком між тим поверхневим, активним, можна сказати, динамічним, змінюючимся рівнем життя і тим рівнем, який знаходиться в стані спокою, тиші, незмінності, який є одночасно рівнем, що створює цю безмежну стабільність, незмінність, непохитність. Ця техніка дозволяє нам одночасно підтримувати як оцей пробуджений стан в активності, так і стан глибинного спокою всередині. Тобто нервова система здатна об'єднати отакі дві протилежні фази нашої активності. Наприклад, в звичному житті, коли ми ну, от спілкуємося з іншими людьми, знаходимося в стані пробудження, це стан бадьорості, ми, як правило, є активні, але стан спокою, він якби недостатній, він відсутній. Наприклад, коли ми спимо, в стані сну є глибоке розслаблення, але немає усвідомлення, тобто нас, ми втрачаємо свою е, ідентифікацію. Також є стан сну зі снобаченням, де, знову ж таки, ніби якась реальність з'являється, але вона не має стійкої природи, і цей теж стан, він для нас дуже такий незрозумілий. Тут ми вже маємо унікальний особливий стан, який має свої вже характеристики. Стан, де ми є одночасно пробуджені, ясний, е, свідом, ясна свідомість, ясний розум, але й при тому підтримання оцей стан глибинного спокою, тиші, і цей стан називається четвертим або трансцендентним станом свідомості. Таким чином, нервова система завдяки регулярної медитації здатна якби розвити оцю здатність підтримувати отакі крайні фази активності. В чому принцип механіки цієї техніки? Під час цієї медитації, як ми говорили, розум іде в зворотньому напрямку думки. Тобто, коли розумова активність витончується, ідучи вглиб самого себе, наше тіло підтримує оцей статус витончення розумової активності. І коли розумова активність витончується, тіло починає розслаблятися. Оце розслаблення в тілі створює такий унікальний стан для нашої нервової системи, де нервова система починає знаходити в собі здатність розпізнати стреси, які десь там накопичувалися на протязі життя. Можна сказати, всякі переживання, які могли тут бути дуже довгий час, і також в якийсь момент вони могли створювати імпульс, який міг бути причиною е, всяких е, проблем, там, емоційних розладів і так далі. Коли ці проблеми з'являлися е, в нас як проявлені симптоми, то спроби їх лікувати традиційними методами давали тимчасовий ефект, тобто симптом міг відступити, але потім він, наприклад, міг знову появлятися. Під час цієї медитації, коли розумова активність витончується, от оцей ефект витончення розумової активності, він веде до того, що усвідомлення просто як проникає на ті більш витончені рівні нашої свідомості, туди якраз, де і є як зерно, яке посіяно минулим переживанням, яке просто зараз починає проростати. І коли нервова система розпізнає в собі оцей вузол, на фоні глибоко розслабленого стану нервовій системі цей вузол нейтралізується. І цей стрес покидає нервову систему і більше не повертається. Таким чином, під час медитації ми з одної сторони бачимо, що це нам дозволяє розкривати більш глибші рівні нашої свідомості, які автоматично в повсякденному житті потім дають нам опору тепер для нашої активності. Іншим, е, іншою стороною, це дозволяє нам створити умови для очищення в нервовій системі, тобто позбутися всього того, що нам заважає жити, що є перепонами для нашої активності. В чому ж принцип цієї медитації? В основу принципу цієї медитації покладена природа нашого розуму. Наш розум завжди рухається, розум, який рухається від об'єкту до об'єкту в пошуках більшого щастя. Схоже, як бджола перелітає з квітки на квітку, і якщо навіть подивитися траєкторію перельоту бджоли між квітками, це буде дуже хаотичний рух. Але в тому хаотичному русі закладена одна чітка, одна впорядкована ідея. Це переліт завжди від квітки, де менше є пильці, до того нектару, до квітки, де є більше нектару.
І от точно так само і наш розум діє. Він, схоже, в житті завжди дуже хаотичний, але це не є тим хаосом, який, як, як якийсь як, е, справжній хаос. Це є просто ідея розуму постійно переміщатися і в пошук об'єктів, які йому принесуть більше насолоди. Так от, якщо розум має для нас завжди дуже таку е, зрозумілу, е, е, ну, як скажімо так, тенденцію до руху, так, він завжди має таку зрозумілу траєкторію, то ми в цій медитації створюємо стан, де розум є пробуджений, але не направлений. От в стані, де розум є пробуджений, але не направлений, розуміючи, що він завжди буде рухатися тільки в сторону більшої привабливості, а в даній ситуації його нічого нікуди не приваблює, тобто немає тих органів відчуттів, які його постійно виводять в контакт з зовнішніми об'єктами, тому що ми сидимо закритими очима, як правило, ми медитуємо в кімнаті, де, ну, так скажемо, нема активних таких звукових подразників. І думки, які нас теж постійно кудись відволікають і відводять в сторону, вони теж в даній ситуації якби не активно впливають на наш розум. І от в стані, де розум є пробуджений, але не направлений, розум просто автоматично піде туди, де йому найкраще. І в цій ситуації він автоматично пірнає туди, що і є тим місцем, де він знаходить от всі ці якості привабливості. Тому ця техніка відбувається автоматично. В ній е, нема потреби концентруватися, як ми вже говорили. Тут нема потреби навіювати собі, тому що концентрація, вона протирічить, це якби не еволюційний підхід, тому ми не використовуємо концентрацію в цій медитації. Навіювання, воно як е, ну, схоже рух по горизонталі, тобто це якесь як переміщення в цій плоскості горизонталі, але це теж не дає справжнього того глибинного ефекту. Нас цікавить рух по вертикалі. І от тому ця техніка трансцендентальної медитації, вона належить до групи практик спонтанного самотрансцендування. Що ж ми навчаємося в цій медитації? Ми навчаємося в цій медитації дві речі. Перше – це спеціальний звук, і друге – як користуватися цим звуком. Звук, який ви отримаєте під час цього навчання, він відомий як мантра. Я е, маю інструкції від Махаріші, як правильно кожному е, підібрати індивідуальну мантру. Перед тим, як ви отримаєте мантру, я проводжу спеціальну церемонію вдячності традиції вчителів. Вона на санскриті, ви в ній участі не приймаєте, просто спостерігаєте. Після того, як я її закінчу, я вам скажу звук і навчу користуватися цим звуком. Так буде виглядати перше безпосереднє заняття. Після цього заняття ви будете вже вдома самі практикувати цю медитацію ввечері, на наступний день зранку. І ми з вами зустрінемося на наступний день на занятті, де я вже буду розказувати все те, що вам потрібно знати про цю медитацію. Признаки правильної медитації, особливості, як правильно почати медитацію, як правильно її на протязі дня розподілити, ну і багато інших важливих моментів. І таким чином ми будемо з вами зустрічатися після навчання ще три дні підряд, по годині в день. І кожен раз я буду вам розкривати той чи інший аспект цієї практики. Ви в ці дні зможете задавати різні питання, ви будете перед заняттям заповняти е, анкету Де ви зможете відмітити свій особистий досвід і, можливо, якщо у вас будуть якісь моменти, які б ви хотіли більш детально описати, ви зможете там теж записати. Ну і я буду, звичайно, з цим знайомитися, і по мірі того, як ви будете медитувати, досвід, який у вас буде наростати, ми його будемо обговорювати. Ну, оце, напевно, все те, що вам зараз треба знати на цьому етапі. Тому, е, передивившися ці дві лекції, попередню, яку ви мали подивитися, і цю лекцію, яку зараз ви прослухали, вам треба повідомити вашого організатора про те, чи готові ви навчатися цієї медитації, вже спланувати безпосередньо е, час, коли ми повинні з вами зустрітися. І з таких ще технічних моментів е, добавлю, на заняття е, індивідуального навчання з собою бажано взяти п'ять квіток і два солодких фрукти. Ми будемо навчатися в кімнаті, ви будете сидіти на стільці, для цього вам нема потреби приходити в якомусь спеціальному одязі або інші якісь там засоби для того, щоб навчатися цієї медитації. Тобто просто ви можете приходити як в звичному одязі, як ви ходите. І ми на цьому етапі навчання ще роззуваємося. Тому на всякий випадок, якщо на вулиці буде прохолодно, можливо, в кімнаті теж е, можна, наприклад, з собою взяти теплі шкарпетки, тому що взуття бажано залишити за дверима цієї кімнати. Ну, це все, що я мав розказати. До зустрічі!